Вітаю, мої любі запоріжці! Хочу подивитися, як довго затягнеться у нас з Київстаром. Давайте глянемо. Давайте подивимося до кінця цього тижня. Ну, повинен запрацювати. От я подивилася, да, дно дівчина випадає, кольцо, тобто будуть працювати. Але тут є ключ. Три карти. Четверта йде всадник. Так, це вже новини будуть. А давайте глянемо. Так, чотирнадцяте. Гарна карта, ресурс. П'ятнадцяте. Також гарна карта. Шістнадцяте. Розвілка. І сімнадцяте книга. Ну, я так розумію, що зараз вони, от, чотирнадцяте, вони вкладають зараз, фінансово вкладаються, щоб то зробити. Вкладаються дуже серйозно по ліліям і стабілізують цю ситуацію. Тобто вони її проробляють, і вже завтра буде прибавлятися кількість людей, в яких запрацює цей зв'язок. Далі, п'ятнадцяте число лежить сонце, собака, це допомога, е, будуть приходити оповіщення, і, е, і що далі? В когось вони будуть, а в когось ні, бо пройшло по луні. Щось буде не получатися, так, якісь будуть йти пошкодження все ж таки. Угу. Але повернення до кращого таки буде. Це у нас, це у нас був другий день. Третій день, той, що по розвілки лежить. Іде якорь. Мужчина випав, нове щось, так, план і трошки неясно. Добре, але вони працюють по-любому. По-любому вони працюють. Але після роздоріжжя оце пішов чоловік з планом, ну, поки що так. Не всіх, не всіх воно буде, я так розумію, п'ятнадцятого числа. Але буде в когось працювати, бо якорь випав. Так, і, п'ят... і це було шістнадцяте і сімнадцяте на книгу. Кладемо, тут іде хрест, хрест, книга, зірки, тобто це вже пішов зв'язок інформаційний. Опять ідуть пльотки, нервування, але люди будуть задоволені. Знаєте, що я вам скажу? Скоріш всього, що воно запрацює, може не у всіх. Зробити це я по дням зробила, тобто кожного дня будуть прибавлятися люди е, по зв'язку, тобто будуть додаватися. Воно кожного дня проробляється і видно, що вони працюють. Давайте я загальний зроблю розклад до кінця тижня, включно сімнадцяте число.
Дно лілія, зірки, третя карта книги, пошкодження все одно є. Це ж я, у нас чотири дні, тому я чотири карти і брала. Давайте глянемо. Це загальний розклад. Це загальний розклад. Чи запрацює? Запрацює. Запрацює. Остання карта якорь. Але все ж таки не у всіх. По дитині. Не у всіх. Значить, тут випала змія. Тобто тут був зговор. Був зговор. Обман, зговор, зрадники під лічинкою. Ну, от, щоб ви розуміли, отак. Перша карта, друга карта і третя карта. Як друзі, але вони подлість зробили, пішли зміни по зв'язку. Ось так. Ну і далі вже я читаю так, що зміни пішли, але незначно. Так, буде працювати він, але не у всіх. Так, хорошо. Ну, от воно йде заплановано. Той обман, той обман, от він іде як по лисиці, це заплановано якось воно. Щось там воно не буде. От не буде воно до кінця працювати. Не буде. М-м. Так, ну і давайте глянемо до кінця грудня. До кінця грудня. До... Таке відчуття, що ні. Не у всіх. Вони щось нове будуть робити. М-м. Воно буде зростати, буде на, на більшість йти, буде йти на більшість, але не у всіх. Ні. Перша карта, от моє питання, по нервам б'є. Далі три карти. Так, зростає робота, ось по дереву зростає вже робота, більш комфортна обстановка для людей буде по зв'язку, бачите? От. Але, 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 наприкінці лежить хрест. Ось він. Ну, зараз я на нього докладу, бо це така карта, треба докладати. По серцю. Прекрасно. Прекрасно. Значить, повинно... Ні. Ні. От ні. Не у всіх. Не у всіх. От вроді як по хресту, да, хрест лежить між позитивних карт.
Але я от ще докладаю, ну, щоб вже убідитися зверху і знизу на хрест, проблеми і по тучам неясність. Тобто воно вже глобально буде глобально працювати у багатьох абонентів, але не до кінця. Все одно будуть якісь проблеми у нас. По хресту це серйозні проблеми. До речі, це ще й з З С У пов'язано. Давайте спитаємо, чи буде мінятися е, власник мобільної, е, мобільного зв'язку КИЇВСТАР, чи буде мінятися власник? Покажіть, будь ласка. Скоріш всього, буде якась нова людина. А ну, щас ми подивимося. Чи буде мінятися власник? Ну, скоріш всього, що да. Бо випали криси, тобто ведуться ці всі розмови. Да, ведуться ці розмови, клопоти йдуть, трошки воно там воюють за те все. Але, скоріш всього, да, буде якийсь новий власник. Скоріш всього, да. Так, ясно. Угу. Це росіяни зробили оце з мобільним зв'язком. Вони нам занесли там, я так розумію, вірус чи що. Ну, вони вже й призналися. Так. Так, ось випав чоловік. Да. Угу. Росіяни. Росіяни, ну вони вже й призналися. Ось пошкодження. Вони, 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 сто процентів. Так, а ну, е- цей хлопець, хто він? Наш чи росіянин? Знаєте як? Тут були і наші за, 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 в цьому закладені, тому що тут це, це серце припадає. Так, це було і наше, і наші. Але їх було якісь, якісь молоді люди. Якісь молоді люди це зробили. Клопоталися по цьому. Да, молоді люди. Молоді люди. Так. Ну, хакери, звісно, а хто ж. В основному це молоді люди. Так, добре. Скажіть, будь ласка, українці приймали участь, українські люди приймали участь в тому, що нам зламали, я не знаю, як це сформулювати, зламали нам мобільний зв'язок КИЇВСТАР в Україні. Українці-зрадники в тому приймали участь? Так чи ні? Покажіть, будь ласка.
Да. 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 Приймали. Приймали, да. Да. Приймали ось. Е, общалися і робили пакості. І ось пішли зміни і зрізання, просто зрізання, як обрізали. Просто обрізали. Обрізали і, і все. Коротше. От. Ну, якщо вважати зв'язком оці письма, вони лежать між ось такими картами. Зв'язок ми можемо вважати письмом, можемо вважати зірки, тобто ось такі карти можемо брати за зв'язок. Тут припало письмо, сообщення. Так, так. Українці приймали в тому участь, однозначно. Це позитивна карта. Так, чи будуть покарані? Чи будуть покарані, ну хоча б ті, хто на території України. Так, будуть. Будуть. Будуть по ним працювати. Будуть по ним працювати. М-м, такі карти йдуть. Не дуже то вийде швидко якось, бо йде змія по луні. Е, якось ще між собою подеруться оці будуть е, служби. Служби. Будуть якось між собою ще. Там, може, в тих службах оті люди працюють. Так, а ну давайте глянемо. Це я дно подивилася. Зміни. Чи будуть покарані? Я спитала, так, будуть покарані. Будуть покарані, ось три карти. Будуть покарані, підуть зміни ресурсні по е, рибам і буде покарана. До речі, будуть покарані такі люди, знаєте, при баблі. Угу. Жінка випала якась. Жінку якусь будуть, жінку якусь будуть теж в тому звинувачувати. От. Так, там є наші люди. Когось, ну, знаєте як, якщо вспіють їх, якщо вспіють, бо тут роздоріжжя лежить, бо вони можуть ще й зліняти. Да. Вони можуть ще й зліняти. План, от я подивилася на оце, ось, це оце наше, а це плани їхні. Зліняти, бо книга лежить, кудись дітися, коротше. Ось так. Ну, з росіянцями, звісно, то не вийде. Так що ясно. Коротше, до кінця грудня ми будемо з зв'язком, по-любому.